Шість років тому у місті виникла потреба якісно покращити надання послуг з перевезення пасажирів електротранспортом. Тоді ж міська рада затвердила відповідну програму, яка розрахована на сім років до дві тисячі п'ятнадцятого. Про стан виконання програми розвитку міського електротранспорту на депутатському дні звітував начальник управління транспорту та зв'язку Петро Кузьмін.
В якості надання фінансової підтримки підприємству з міського бюджету за весь період її дії виділено тридцять два мільйони чотириста тисяч гривень. І от на початку цього місяця на сесії міської ради прийнято ще рішення про додаткове виділення коштів у розмірі два цілих сім десятих мільйонів гривень, які будуть спрямовані на погашення заборгованості по заробітній платі. Крім того, було проведено відшкодування пільгового проїзду на суму п'ять мільйонів сімсот сорок одна тисяча дев'ятсот гривень та поповнено статутний фонд підприємства у розмірі два мільйони гривень.
За рахунок співфінансування міського та державного бюджетів, починаючи з дві тисячі восьмого року, рухомий склад електротрансу поповнився чотирма тролейбусами та вісьмома автобусами. Особливо значимий для підприємства видався поточний рік. Були внесені зміни в маршрутну мережу, підприємство стало одним із переможців цьогорічного конкурсу серед перевізників, знято навантаження по деяких соціальних маршрутах тощо. Якщо минулого року збитки електротрансу складали двісті сорок три тисячі гривень, то цьогоріч така ж сума зафіксована в розділі прибутків. Все ж основною проблемою залишається відсутність належного відшкодування з державного бюджету за перевезення пільгових категорій населення. У той час, коли приватники не в захваті від присутності у їх автобусах соціально незахищених верств населення, транспорт комунального підприємства їх добросовісно возить. А людей у місті, котрі мають право на безкоштовний проїзд, немало небагато – вісімдесят тисяч. Доповідач акцентував увагу депутатів саме на невирішених проблемах.
Оновлення тролейбусного парку, придбання витратних матеріалів та запасних частин і агрегатів, проведення середніх ремонтів та технічного обслуговування транспортних засобів, зменшення випуску тролейбусів на лінію, прибирання зупинок та підтримання їх в належному санітарному стані та розвантаження центральних вулиць міста.
Підсолодив тим, що на початку грудня міський голова відвідав засідання Кабінету міністрів України, на якому прийняли постанову про закупівлю вітчизняних тролейбусів. Комунальним підприємством «Електротранс» підготовлено пакет документів на придбання сорока шести нових тролейбусів. Передбачають залучити кошти із міського, і з державного бюджетів по сорок мільйонів гривень. Щодо погашення відсотків за використання коштів під державні гарантії, пропонується поділити їх теж навпіл.
Міський голова наголосив, з особливою відповідальністю віднестись до вибору нових тролейбусів. Мовляв, на нещодавно закуплені моделі «Богдан» надійшло чимало нарікань. А тому порадив вивчити досвід сусідніх міст і комісійно розглянути усі пропозиції. Директор електротрансу Віктор Паламарчук скористався можливістю попросити у колег-депутатів фінансової допомоги наступного року, за умови, якщо держказна не відшкодує кошти за перевезення пільговиків. А ще повідомив приємну новину. На підприємстві відновили ліцензію для навчання водіїв. Уже випустили двадцять п'ять кваліфікованих працівників, знову набирають групу на п'ятнадцять чоловік. Все ж у присутніх депутатів більше питань та зауважень виникло не з приводу роботи електротрансу, а з приводу приватних перевізників. Делегували вони скарги від виборців своїх округів. Найбільше люди нарікали на порушення графіків руху. А от мешканці мікрорайону Гречани, навпаки, дякували за появу нового соціального маршруту «Юність. Дальні Гречани». Олександр Семчишин запропонував на черговій сесії заслухати інформацію про якість надання транспортних послуг відповідно до нової мережі, обговорити усі плюси та мінуси. Перевізників, особливо приватних, почали моніторити, повідомив міський голова. Коли матимуть конкретні результати, тоді винесуть на загал, подискутують і відповідно приймуть необхідні рішення.
Батарейку на цукерку. У такий спосіб студенти Хмельницького національного університету вирішили долучити городян до благої справи. Впродовж двох днів у всіх корпусах вишу на великій перерві влаштовували екологічну акцію.
Та ми хочемо чим найбільше їх зібрати, але нам головне якість, не кількість, а якість, щоб кожна людина до неї донести, що не можна викидати ці батарейки у смітник, а приносити їх або нам, або у інші точки, де їх збирають.
Не можна викидати, тому що шкодить довкіллю. Ось такий простий, втім безперечний аргумент студентів-активістів. За підрахунками спеціалістів, лишень одна батарейка здатна забруднити двадцять квадратних метрів ґрунту та чотириста літрів води. Про можливі екологічні проблеми молодь знає. Та долучитися до акції однолітків поспішають не усі. У кожного свій аргумент.
Плеєр, я не маю тут е, батарейки.
Продлиться ця акція.
Я тільки як флешку використовую і все.
Да ніяк. Ми просто не знали про цю акцію, а ну, подальше, наприклад, будемо долучатися.
А от викладач Андрій Дячук добру справу у довгу шухляду відкладати не став. Не лише підтримав ініціативу студентів, а й спецтару поповнив.
Нам, як викладачам університету, дуже приємно, що наші молоді студенти долучаються до таких акцій, беруть в них активну участь. Ну і можна сказати, що вони на дев'яносто відсотків є самі організаторами цієї акції.
Цікавим є той факт, що під час акції найактивнішими виявилися майбутні екологи та хіміки.
На жаль, бували такі випадки, що студенти наші, звертаючись і закликаючи здавати батарейки, чули відповідь, що ой, я вчора викинув чи позавчора.
Ми сподіваємося на те, що такого вже не буде і вже будуть збирати ці батареєчки і здавати. Однозначно ми цю акцію продовжимо і таким чином, я думаю, що свідомість нашої молоді екологічна у поводженні з відходами небезпечними, вона буде достатньо високою.
Акція фінішувала, та збір батарейок не припиняється. На кафедрі екології активісти найближчим часом планують розмістити стаціонарний контейнер для відпрацьованих елементів живлення. Після кількох кілограмових поповнень їх усі передадуть представникам Всеукраїнської екологічної ліги. Та у свою чергу доправлять елементи живлення на утилізацію до Франції. Нагадаємо, від вересня у Хмельницькому батарейки збирають школярі. Долучилися до екоакції і власники низки крамниць. У цей день ці хлопці покинули свої пости та у гарно випрасуваних формах слухають слова привітання від перших осіб міста, області та України. Правоохоронці України та нашої області, зокрема, відзначили двадцять другу річницю своєї діяльності. Міський голова Сергій Мельник дякує винуватцям події за гідне виконання своїх обов'язків та честь мундиру, за тісну співпрацю з міською владою та вирішення у законному руслі нагальних питань. Особливо відзначає дільничних інспекторів, котрі допомагають знайти спільну мову між керівництвом міста та злісними боржниками, зокрема у комунальній сфері.
Традиційно критикувати є кому, але коли приходять якісь складні, все рівно громадяни звертаються до вас і ви завжди йдете на допомогу. Особливі слова вдячності хотів би сказати дільничним інспекторам міліції, які, крім основної роботи, завжди приходять на допомогу нам в питаннях благоустрою, питаннях сплати за комунальні послуги. Хотів би подякувати керівництву обласного управління, керівництву міського управління, всьому особовому складу, побажати саме головне здоров'я, терпіння, подякувати за людяність, за, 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 за гідність, за те, що для вас це основні принципи, і слава Богу, у нас в місті Хмельницькому немає якихось таких ситуацій, де б було би трошки соромно за ті дії.
Правоохоронці області гідні носити погони, адже завдяки їх роботі протягом року керівництво резюмує зменшення рівня злочинності та збільшення кількості розкриття злочинів, зауважив начальник обласного У М В С Сергій Шутяк. До своїх підопічних звертається словами Ніцше: «Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими». Та дякує хлопцям у формі за гарну та якісну роботу, не забуваючи згадати про спалах негативу до правоохоронців, який виник після подій на Євромайдані.
Цей рік став справжнім випробовуванням для кожного з присутніх тут на професійність, мужність, міцність духу, відданість інтересам держави і наших співгромадян.
Низка негативних подій, учасниками яких так чи інакше стали правоохоронці, змусила нас відчути на собі людську агресію і ненависть, осуд і непорозуміння. Але водночас ми отримали можливість не на словах, а на ділі показати, що кожен, хто свого часу склав присягу на вірність народу України, здатен стійко витримувати усі складнощі міліцейської служби.
Привітав міліціянтів Хмельниччини і міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко. У телеграмі до правоохоронців звернувся так. Працівники органів внутрішніх справ чітко розуміють свій обов'язок. Насамперед, це охороняти мир та спокій українського народу. Тому нехай мужність та відвага ніколи не залишають вас. До Дня міліції України силовики Хмельниччини отримали підвищення по службі, тобто чергові зірочки на погонах, подяки, грамоти та нагороди за гідне виконання своїх професійних обов'язків. Фотографії кращих міліціянтів відтепер красуватимуться на дошці пошани перед обласним управлінням.
Уже півстоліття у Хмельницькому діє «Жіноча рада». Громадська організація перш за все покликана робити людям добро, говорить її голова Лідія Біленька. Працює «Жіноча рада» на добровільних засадах, проте підтримку міської влади відчуває постійно. Лідія Іванівна каже, останнім часом організація спрямовує свої зусилля на благодійність. Традиційно до Дня Святого Миколая Рада жінок проводить акцію для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Кожного року для привітання малечі обирають цікаві місця та залучають спонсорів. Цьогоріч дітей гостинно приймав розважальний комплекс «Скайпарк». Таку благодійну акцію провели під патронатом Хмельницького міського голови.
Ми сьогодні будемо нашим діткам вручати отаку книгу, яку викупив Сергій Іванович спеціально для дітей. Ми кожній дитині вручимо таку книгу. Я вже її переглянула, яка прекрасна, з віршиками. Для дітей буде дуже чудовий подарунок і пам'ятний подарунок на багато років.
Окрім подарунків від міського голови та спонсорів, малечу частували солодощами. Захоплені стрибанням на батутах та з'їжджанням з гірок, діти вже знають, який подарунок хотіли б отримати і від самого Святого Миколая.
Я хочу, щоб Святий Миколай мені приніс трансформер. Цікаву книгу. Хочу поліцейський відділок Лего. Хочу Барбі. Скейт. А подарував машину.
Конструктор. І планшета.
Я хочу, щоб мені приніс Святий Миколай відро цукерок. Я добре себе поводила і хочу багато мандарин. Всім здоров'я.
Я не хочу, щоб різочку принес.
Слухали дитячі бажання та дякували за вже зроблений їм подарунок і опікуни малечі.
Здесь я смотрю, у всех, вот все наши детки, у них так горят глазенки, они бегают, такие довольные, такие счастливые, что вот смотришь на них, и душа радуется. Дуже хочется сказать огромнейшее спасибо нашей женской раде, Э, За то, что это не заботятся о детях, за то, что не оставляют наших детей, за то, что помогают нам всем.
Міська жіноча організація обіцяє і надалі дарувати дітям радість не лише у День Святого Миколая.
Це мій син Ігор Індило. Йому було дев'ятнадцять років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого двадцятого дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину.
Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката.
Це може врятувати вам життя.